Телевізійний продюсерський центр та медіашкола «Кадрики» – це бренд, який впевнено розвивається і розвиває особистість вашої дитини.
Майбутнє за нами. Цінності, які формують особистість. У нашому телевізійному продюсерському центрі «Кадрики» ми розвиваємо потенціал, талант та відкриваємо особистості. Мистецтво буває різним, зрештою, так як і люди. Дуже важливо привити любов вашої дитини хоча б до одного виду мистецтва. Таким чином ви будете спонукати розвивати власний потенціал. За допомогою мистецтва ваша дитина буде розвиватись як гармонійна особистість і, звісно, розвивати свій власний талант.
На питання, що таке мистецтво, давалося десятки і сотні відповідей. Що таке мистецтво? Мистецтво – це музика, танці, хореографія. Мистецтво радує нас та розвиває наш світ.
Мистецтво – це естетична діяльність людини. Мистецтво надає радість не тільки митцю, а й глядачам. Пише людина твір чи малює картину, вона створює естетичні цінності. Також естетика – це наука про прекрасне. На даний момент немає точного пояснення, що таке мистецтво, бо його дуже багато видів.
Мистецтво потрібно для всіх людей. Воно розвиває нас і надає насолоджуватись ним, і бути культурною людиною. Сьогодні людина не знає, як прожити без прочитаної книги, без любимого кінофільму і без музики.